Це відео базується на 12 принципах анімації, описаних Френком Томасом та Оллі Джонстоном. Отже, четвертий принцип анімації називається покадрова анімація та від позиції до позиції. Цей термін описує два методи, що використовуються для анімації малюнків. Перший метод прямолінійний, полягає в тому, що ви малюєте перший малюнок, а потім другий, третій і так далі. Це анімація на ходу. Другий метод від пози до пози полягає в тому, що ви малюєте початок і кінець кожної основної пози, а потім повертаєтесь назад, щоб заповнити кадри між ними. Обидва методи мають свої переваги. Метод від пози до пози зазвичай кращий для більшості дій, бо дає найбільший контроль. Ви маєте гарне уявлення, як буде виглядати дія на ранній стадії процесу, тож замість хвилюватися, чи потрапить персонаж у потрібне місце, ви вирішуєте, де він опиниться з самого початку. Використання прямолінійної анімації може призвести до того, що персонаж зміниться в розмірі або опиниться в непотрібному місці. Анімація від пози до пози може заощадити вам багато роботи. Якщо б ви анімували послідовність прямолінійно, а потім зрозуміли, що одна поза не працює, вам довелося б змінити багато малюнків, щоб виправити цю позу. При анімації від пози до пози ви робите основні пози і можете виявити проблеми на ранніх стадіях. З іншого боку, пряма анімація добре підходить для чогось непередбачуваного, наприклад, вогню, води, частинок пилу, вибухи. Покадрова анімація добре працює, тому що існують закони фізики, які працюють з постійною швидкістю, і важко передбачити, як би вони виглядали від пози до пози. Анімуючи вогонь, ви просто пливете за течією, спираючись на те, що знаєте про вогонь, і дозволяєте вогню створювати себе. Дивлячись на початок і кінець, ми навіть не знаємо, що може відбуватися між ними. Але ви можете використовувати від пози до пози для загальних форм і заповнювати проміжки, щоб зробити їх більш плавними. Іншим прикладом непередбачуваної анімації є інерція, але про це буде в наступному відео. Припустимо, у персонажа відстовбурчені вуха. Ви можете намалювати фігуру з його вухами для кожної пози і просто намалювати проміжки між ними. Але інший метод – анімувати фігуру, використовуючи від пози до пози без вух, а потім додаючи вуха покадрово. Це добре, тому що ви можете зосередитись на рухах фігур, не відволікаючись на вуха, і ви також зосередитеся на фізиці вух, не відволікаючись на рухи тіла. Це також стосується волосся, хвостів та інших приколюх. Також існують певні терміни, що використовуються в роботі. Основні пози називаються ключовими, другорядні пози називаються контактними, і більш розбиті пози – прохідними. Спочатку зробіть ключові пози, відшліфуйте їх, потім вирішіть, як далеко персонаж зайде в кожному напрямку, використовуючи контактні пози, а потім вирішіть, як хочете з'єднати їх прохідними. На цьому етапі ви вже можете робити проміжні кадри. Робота з такою ієрархією дасть вам найбільший контроль, на відміну від покадрової анімації. Це як поза від пози всередині між позами, тому ви вдосконалюєте пози на кожному рівні, перш ніж перейти на наступний рівень. Отже, це все, що я можу сказати про покадрову анімацію та від пози до пози. Наступний принцип називається інерція та поступовість рухів. Дякую за перегляд і побачимося в наступному відео. Спасибі за перегляд. Якщо бажаєте підтримати цей канал не лише вподобайкою та підпискою, а ще і копійчиною, то в описі для цього є зручні посилання та насамперед донатьте на ЗСУ. Дякую.